Чи почався другий наступ на Україну? Що очікувати від нього? Наступ розпочався. Такий луганський напрямок, так як я й передбачав. І про це не один раз говорив. Наступ місцевого характеру, не всеукраїнський, як було минулого року. Захід не зачепили, а на Київ, Житомир та Суми лізли. А все-таки більш точковий. Це говорить, що ворог не настільки тупий, як нам його показують. Ворог все-таки аналізує ситуацію. Як сказав Путін, це ідея фікс. Це до березня захопити повністю Донецьк та Луганськ, ці області та вийти на їх територіальні межі. Тому зараз важливо подивитись, що буде взагалі по цьому наступу. Зараз розкладу та подивлюся, як ми будемо перемагати. Я наголошую, я вірю в нашу перемогу. Але що буде відбуватися під час цього наступу та які загрози для наших воїнів, дуже важливо вже подивитись. І я би закликав тих, хто проживає в Донецькій та Луганській області, по можливості звідти виїхати тимчасово. І так дивимось. І перша карта – карта сюрприз. Це карта збройного, матеріального і фінансового підсилення українських воїнів. Дуже хороша та позитивна карта. Збройно та фінансово наші воїни готові. Наступна карта – карта листа. Карта якихось важливих новин та важливих сповіщень. Дуже важливо зараз слідкувати за усією інформацією. Далі карта грошей. І знову для нас випадає карта збройного, матеріального і фінансового підсилення українських воїнів. У нас достатньо техніки, тож добре просратись ворогу ми дамо. І прочухана доброго окупантам ми дамо. Хороша карта. Далі для нас карта солдата. Це карта мілітаризації та військової підготовки. Воїнів достатньо, та їх мілітаризація достатня. Наступна карта – карта весілля. Це карта союзу та об'єднань. Це карта духовного захисту. Це символ церкви. Досить хороший. Люди, це посилання нам. Давайте будемо об'єднуватись. Минулого року було забагато паніки та забагато страху. Зараз не до цього. Зараз молимось. Молимось за наших воїнів. Також об'єднуємось між собою. Далі карта друга. Також гарна карта – карта допомоги. Як я бачу, це наші країни-партнери. Вони нам допомагають вистояти в цьому наступі. І ще одна карта – карта старої дами.
Це карта мудрості, досвіду та зрілості. Також хороша карта. Знаєте, як не дивно, жодної негативної карти на циганській колоді не випало. Жодної. Тобто я відчуваю, що ми сильні як ніколи. І об'єднані як ніколи. Взялися, зібралися і працюємо на благо нашої країни. Хто хоче, може воювати. Хто не хоче, може як мінімум донатити на ЗСУ, воювати на інформаційному фронті. Не має залишатись осторонь ніхто. І ми не повинні гризтися, хто має воювати, а хто ні. Кожен на своєму місці і кожен як може, так і допомагає. Дуже важливо зараз нам об'єднатися. Наступна карта – десятка червова. Це карта сім'ї. Випадає карта родини. Знову карта об'єднань та союзів. Про те, що я казав, ми маємо стати однією сім'єю. Далі шістка хрестова. Це карта блискавки. Це підвищені повітряні загрози та повітряні атаки. Тяжка і доволі небезпечна карта. Може бути велика кількість повітряних загроз найближчим часом. Наступна трійка хрестова. Карта сили та енергії. Дуже гарна та позитивна карта. Це карта здоров'я. І ще одна карта – вісімка пікова. Це карта агресії та небезпеки. І дій колаборантів та сепаратистів. Це те, про що я вже говорив. Це бич нашого суспільства. Дія сепаратистів у нас дуже посилилась. Я вважаю, що з сепаратизмом зараз дуже важливо воювати. Ті, хто в тилу. Зараз саме той час, коли можуть зрости дії сепаратистів. І саме ми повинні почати з ними боротьбу. Коригувальників може бути багато. І з цим гімном треба теж воювати. Відчуваєте підозрілих осіб? Дзвоніть СБУ, дзвоніть поліції. Треба з цими гадами воювати. Бережіть себе та своїх близьких. Миру вам! Підписуйтесь, ставте лайки та ще більше прогнозів на нашому каналі.